Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Новини останніх днів особливо не радують, тому я пропоную вам не розбирати ці новини, а згадати про те, як, наприклад, в Росії навчилися справлятися з найскладнішими проблемами. Спойлер, не навчилися. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нових випусків, а ще підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, давайте починати. Росія вимирає. Раніше це намагалися приховати, але останніми роками це визнає навіть російська влада. І виною тому не тільки величезні втрати Росії на полі бою у війні з Україною, росіяни просто не готові заводити дітей. Причин для цього безліч. Ну, по-перше, звісно, війна, яку Росія не збирається зупиняти. А також це відсутність перспектив в самій Росії, непередбачувана економічна ситуація. Але російська влада всі проблеми вирішує однаково. І навіть коли 2024 рік в Росії назвали роком сім'ї, з демографією в РФ стало тільки гірше. Давайте згадаємо, якою була ця боротьба Росії за підвищення народжуваності. Приємного перегляду. В Росії хочуть вирішити проблеми демографії за допомогою, увага, банку сперми учасників СВО. Ага, дуже чудове рішення, такий дуже чудовий генофонд. Цікаво, як вони планують це реалізувати. Чи з'являться в Збройних силах Росії спеціальні люди, відповідальні за збір матеріалу? А якщо ще згадати, що в Росії за підсумками минулого року було зафіксовано рекордну за 14 років кількість насильницьких злочинів на тлі повернення так званих героїв СВО із фронту, то можна впевнено сказати, ну, часу на розкачку немає. Впроваджуйте. У цього має бути продовження. Боротьба з низькою народжуваністю в Росії триває. Голова фонду капітального ремонту Свердловської області Станіслав Суканов попросив росіянок народжувати більше малярів, штукатурів і зварювальників, тому що в країні не вистачає робочих рук. Ну, це хоч не вимагає, просить, подивимося.
Вы знаете, в этом году мы столкнулись, наверное, с проблемой, с которой столкнулись все, но в этом году было особенно, наверное, ощутимо. Это отсутствие квалифицированной рабочей силы. То есть подрядчики просто не могут набрать необходимые бригады, укомплектоваться.
Ну, то есть кадровая проблема накрыла, получается так.
И кадровая проблема. Да, это основная проблема, которая в рамках ремонтной кампании этого года вызывала вопросы. Это кадровая проблема.
Угу.
Не могли найти сварщиков, не могут найти электриков, я об этом говорил ранее. То, в принципе, вопрос на самом деле он остается пока и, скажем так,
А что, электриков еще не нарожали? Вы же недавно призывали, мне кажется, призыв был услышан.
ну да, призыв был, но вы же понимаете, что результат мы можем увидеть только через 18 лет, когда <laughs> эти ребята станут взрослыми и будут выбирать специальность. Но на самом деле сегодня можно говорить, что
Уже рожать надо не только электриков.
надо рожать и сварщиков, и кровельщиков, и штукатуров, маляров. В общем, нужна рабочая сила, которая будет выполнять те виды работ, которые являются капитальным ремонтом.
Ух, як ви зрозуміли, влітку Станіслав Суханов закликав жінок народжувати електриків, а ось тепер ще потрібні зварювальники, покрівельники і штукатури. А ще помітили, потрібні не щасливі громадяни, які зможуть самі вирішувати, ким їм стати в житті. Потрібна робоча сила. Подібним ставленням до людей, я думаю, вже нікого не здивуєш в Росії, але в мене виникло інше запитання. Слухайте, а ось як зачати і народити робочу силу потрібної професії? От як народити зварювальника? Можливо, під час зачаття треба ніжно дивитися на сварку. А як народити електрика? Може, під час зачаття однією рукою треба стискати жіночі груди, а другою оголений дріт? Можливо, у вас є рецепти, як зробити так, щоб народилася дитина потрібної професії. Напишіть про це в коментарях. Продовжують піклуватися в Росії про багатодітні сім'ї. Депутат Держдуми Віталій Мілонов, який, мабуть, невдало колись підписав контракт із дияволом, не прочитавши те, що там було написано дрібним шрифтом, і продав не лише душу, а й розум. Запропонував видавати багатодітним сім'ям коня замість автомобіля за рахунок материнського капіталу.
Материнский капитал – это другое, это не разовая материальная помощь. И я, как многодетный отец, которому с 6 детьми не дают машину, я бы с удовольствием бы получил, вот поверьте. Но не за счет средств материнского капитала. Если бы супруга сказала, что я хочу получить за счет средств маткапитала, сказал, нет, ни в коем случае, потому что это для чего-то фундаментального. Вы сегодня машину купили, а завтра, не дай бог, там, поехал, гололед, разбился. И вот весь материнский капитал, весь как бы улетел.
Дом построил, завтра сгорел.
В кювет, да.
Тоже.
Нет, я бы поддержал, если бы, предположим, вы предложили туда давать лошадь, например, потому что лошадь точно произведена в России, и это такой же транспорт. Но, к сожалению, лошади тут не прописано, поэтому...
Кормить дорого ее.
Знаете, я оленя хотел купить в свое время, просто ягеля не нашел.
А ну давайте ще раз. Кінь – це точно такий самий транспорт. Витрачати маткапітал на автомобіль не можна. Сьогодні машину купила, а завтра поїхав, розбився. Слухайте, а чому б Мілонову не замінити голову на самовар? Самовар такий самий теплий, як і голова. Що цікаво, депутати поржали і ухвалили геніальне рішення. Вони не дадуть багатодітним сім'ям коня. Угу. І машину теж не дадуть. Владимир Путін доручив у 25-му році працювати над підвищенням народжуваності. Серйозно? Знову? Хочу нагадати, що весь минулий рік Росія боролася за підвищення народжуваності в країні, і цю битву було бездарно програно. Навіть незважаючи на те, що 24-й рік Путін оголосив роком сім'ї в Росії. Ну, хоча, з іншого боку, ми то розуміємо, роком якої саме сім'ї був названий 2024 рік. І у цій сім'ї поки що, на жаль, все добре. 2025 рік Путін оголосив роком защитника Отечества. І ось тут все набагато складніше. А якого конкретно защитника Отечества він має на увазі? Ну, тому що цей він прокрався, цей долітався.
Цей докатався. А цих з кожним днем стає дедалі менше. І найголовніше, а чому защитник Отечества? Від кого вони захищають Росію, перебуваючи в Україні? Назвали б вже речі своїми іменами, оголосили 2025 рік роком окупанта, і тут би всі підійшли. А з іншого боку, якщо результати року защитника Отечества в Росії будуть такими, як результати року сім'ї, то нехай так і буде. Не зовсім правильно зрозумів вказівки Путіна попрацювати над народжуваністю депутат Держдуми Віталій Мілонов. Ось що він збирався зробити в новорічну ніч.
Есть главный ритуал на Новый год. Я рекомендую его разделять вместе со мной. Не бухать. В Новый год без алкоголя, в этом радость, сила воли. Русский значит трезвый. Планов много, мне нужно закрыть 3 или 4 вейп-шопа. Пойду по борделям пройдусь, на округе посмотрю, может, где-то открылись, надо закрыть.
А ну давайте ще раз. В новий рік без алкоголю, в цьому радість, сила волі. Русські, значить тверези. Слухайте, ну це звучить як автотренінг. Хоча варто ще попрацювати, щоб ці фрази звучали переконливіше. Не знаю, чим замінив алкоголь в новий рік Віталій Мілонов, але свою обіцянку він виконав і здійснив рейд борделями. Але, щоправда, щось пішло не так.
Как мы проводим эти прекрасные новогодние выходные вместе с товарищами, с прекрасными людьми. Вот. Пришли мы в гости, знаете, к кому? К гомосексуалисту, он же трансвестит, он же проститутка, он же гражданин иностранного государства. Вот он заперся тут у нас, вещи наши остались там. Вот. Ждем полицию, пока полиция придет и наши вещи высвободит. Вот. Называл нас, прошу прощения, заями и по-всякому, по-разному хотел надругаться.
Ого, як на мене, це початок якоїсь новорічної сучасної російської комедії. Поки не зрозуміло, яким чином вийшло так, що Віталій Мілонов із товаришами, а точніше заями, забув свої речі в гомосексуаліста, трансвестита, повії та громадянина іноземної держави в одній особі. До речі, дивно, що Мілонов не додав, що це ще й квадробер, проповідник чайлдфрі та іноземний агент. Ну, що сталося насправді в квартирі, невідомо. Наймовірніше, Мілонов зі своїми заями просто не змогли розрахуватися за послугу. Можливо, він розраховував на те, що посвідчення депутата Держдуми дасть йому змогу отримати задоволення безкоштовно. А ще історія замовчує про те, яким чином одній дівчині вдалося виставити за двері п'ятьох здоровенних мужиків. Мабуть, ті, кого назвали заями, заями і виявилися. Знаєте, дивлячись на Мілонова і Медведєва, виникає відчуття, що вони святкували цей новий рік, як востаннє. І я сподіваюся, що так воно і буде. Незважаючи на те, що рік сім'ї в Росії закінчився, боротьба за народжуваність триває. Тепер в Росії багатодітність почнуть просувати за допомогою, увага, реклами. І Відповідний законопроект після свят несе голова комітету Держдуми з питань праці, соціальної політики у справах ветеранів Ярослав Нілов. Судячи з законопроекту, будь-яка реклама, де є сім'я і діти, має стати рекламою з багатодітною сім'єю. Цитата мовою оригіналу. В случае размещения на телеканале рекламы, направленной на формирование позитивного образа многодетной семьи, рекламодатели, рекламораспространители, их представители и посредники обязаны использовать образы семей с тремя и более детьми. Кінець цитати. Знаєте, це щось новеньке. Свого часу Людвіг Метцель сказав, що реклама – це двигун торгівлі. А ось Ярослав Нілов із ЛДПР впевнений, що реклама – це двигун багатодітних сімей. Якщо цей законопроект ухвалять, я думаю, що нові російські рекламні ролики заграють новими фарбами. Тепер у рекламному ролику якогось корвалолу, ну, наприклад, корвалолу, можна буде побачити не тільки бабусю чи дідуся, в ролику покажуть всю сім'ю разом із трьома дітьми. І всім їм буде потрібен корвалол. І ось після перегляду такого ролика у кожної російської сім'ї виникне непереборне бажання стати багатодітною. Але не тільки реклама змусить росіян народжувати. В Держдумі розробляють проект про право витрачати мат-капітал за народження дитини на навчання батьків. Дуже цікаве рішення. Я так розумію, що якщо закон ухвалять, то на хорошу роботу в Росії можна буде влаштуватися тільки якщо в тебе троє дітей і більше. Адже це означатиме, що в тебе точно є кілька вищих освіт. Хоча, знаючи російську державу, можна бути впевненим, то буде приблизно так. Завела російська сім'я дитину, отримали мат-капітал, вирішили, що за ці гроші батько сімейства здобуде вищу освіту, а тут дзвінок у двері. На порозі військові. Забирають чоловіка, а на запитання дружини «Ви куди його?» Відповідають «На СВО». Там він здобуде таку освіту, що до кінця своїх днів не забуде. Причому так і станеться, тому що кінець днів настане дуже швидко. Тому, як на мене, пропозиція витрачати мат-капітал в Росії на освіту батьків не сильно допоможе з народжуваністю. Ось якщо дозволити в Росії витрачати мат-капітал, ну, скажімо, на водку, ось тоді я думаю, що народжуваність в Російській Федерації злетить блискавично. До речі, хоч якоїсь користі чекають жителі Росії від депутатів Держдуми РФ. І депутати не змушують себе чекати в цьому питанні. Народний обранець від Курганської області Олександр Ільтяков. Ого, це депутат, серйозно, він більше нагадує учасника СВО з колонії суворого режиму. Так ось, Олександр Ільтяков заявив, що росіянкам потрібно народжувати і відмовлятися від переривання вагітності. Цитата мови оригіналу. Пока рожалка работает, делай, что велит тебе данное на земле. В противном случае, идя против воли Создателя, ты убиваешь себя, свой род, своих близких грехом своим. Нужно с детского сада детям прививать духовные скрепы. Кінець цитати. Пока рожалка працює. Ні, він реально, ну, сидів, я впевнений. А з іншого боку, ось кого Маргариті Симонян потрібно взяти у співавтори своїх книг. Чекаємо, коли вираз депутата Ільтякова закріплять як офіційний в Росії, і в жіночій консультації російським жінкам пропонуватимуть заповнити анкету і вказати, наскільки добре в них працює рожалка і чи можна підвищити її продуктивність. Ми практично в кожній програмі обговорюємо методи боротьби в Російській Федерації з низькою народжуваністю. І чим далі, тим більше це нагадує нову книгу Маргарити Симонян «Протоієрей храму на крові» в Єкатеринбурзі Максим Міняйло.
О, Господі, от сьогодні у нас такі фотки. Так от, протоієрей Максим Міняйло заявив, що росіяни не народжують через брак православних храмів і запропонував оцінювати роботу губернаторів за народжуваністю. Цитата. Надо думать, что делать с рождаемостью. В 2023 году было построено рекордное количество жилья, но ни одного участка наша епархия под храмы не получила. Кінець цитати. Ось хитрий лис, а? Мені здається, що Максим Міняйло відповідає в РПЦ за розширення їхньої дилерської мережі. Шкода, що він не розповів, як саме наявність церкв РПЦ має вплинути на бажання росіянок народжувати. Невже він уявляє собі це так? Подружня пара виходить на вулицю, і дружина каже чоловікові: ти подивися, скільки храмів навколо. От там, пам'ятаєш, був басейн, тепер храм. Так. А от там от колись був університет, церквушку, бачиш, поставили. А на супермаркеті куполи звели. Благодать. Прям захотілося дитинку народити. А ще в РПЦ продовжують піклуватися і про тих, хто вже народився, і там допустили повернення церковнослов'янської мови в школи Росії. Там переконані, що її вивчення розширить кругозір учнів і посприяє моральному вихованню. Клас. Я б на їхньому місці не зупинявся, серйозно. Добивайте вже. Змусьте дівчата ходити до школи в хустках. Так, а хлопчики нехай будуть зобов'язані носити бороду, починаючи з 4 класу. А якщо не росте, то або носи накладну бороду, або батьків піддадуть анафемі. І все. У той час, коли у прогресивних країнах дітей навчають мовам програмування або просто популярним у світі мовам спілкування, в Росії хочуть повернути церковнослов'янську. Ні, ну а що? Може, десь і стане в пригоді. Хоча, мені здається, якщо в резюме вказати знання церковнослов'янської мови, то навіть на співбесіду не запросять. Ну, або запросять, але тільки для того, щоб поржати. Загалом, поки РПЦ і депутати Держдуми борються з низькою народжуваністю на словах, в Брянську співробітники ДПС роблять це на ділі. Судячи із задоволених облич співробітників ДПС і дуже сумного обличчя батька, все сталося саме так, як здається, коли читаєш цю новину. Обличчя дітей теж трохи напружені, але їх можна зрозуміти. А ось племінниця Путіна, за сумісництвом заступник міністра оборони, треба ж таки збіг, а? Анна Цивільова вийшла до Владимира Путіна, ні, треба по-простому, вийшла до дядька з пропозицією щорічно проводити всеросійську сімейну зарницю.
Участники продемонстрируют не только физическую подготовку, но и эрудицию, креативность, готовность прийти на помощь. Наставниками же и тренерами команд станут наши герои специальной военной операции, наши ветераны. И конкурс предлагается сделать ежегодным. Уважаемый Владимир Владимирович, прошу поддержать наше предложение и благодарю за внимание.
Хорошее предложение, обязательно проработаем. И, конечно, все это заслуживает поддержки. Поработаем все вместе.
От одразу відчувається, що не чужі люди, правда? Підтримав племінницю, дядько оцінив, гарна пропозиція, обов'язково опрацюємо. Люди мого покоління Розуміють, що таке зарніця. Була така радянська молодіжна військово-спортивна гра, де учасники ділилися на команди, і завданням команди було захопити прапор команди суперника. Бігаєш собі лісом, шукаєш учасників з іншої команди, щоб вивести їх з гри, зірвавши погони. Шукаєш прапор, ну начебто нічого поганого в цьому немає, правильно? Але тут важливо зазначити, що Анна Цивільова пропонує підключити до гри учасників так званої СВО. А мені здається, мало хто захоче зустріти в лісі учасника СВО, в якого за плечима не тільки зарніця, а ще й СВО, і років 15 суворого режиму за тяжкі злочини. Може вийти так, що в сучасній російській зарніці після гри потрібно буде проводити ще й оперативно-розшукові заходи. Так би мовити, «Зарніця 2». І, мабуть, таким чином збираються в Росії готувати молоде покоління до нескінченної війни. Тому що доросле покоління вже готують. В Держдумі перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Олексій Журавльов заявив, що всі чоловіки в Росії повинні готуватися до війни з Заходом. Цитата мовою оригіналу. «Необходимо готовить мужское население защищать Родину. У нас должны эффективно работать военкоматы, мобилизационный резерв. Причем он должен быть четко подготовлен». Кінець цитати. Багато хто в Росії сприйняв ці слова як сигнал до початку нової хвилі часткової мобілізації. Але давайте розберемося. Олексій Журавльов на якийсь час пропадав з медійного поля і ось зараз дуже різко повернувся. Варто зауважити, що він обожнює гучні заяви, досить згадати його знаменитий монолог про данських черепах.
Смотрите, какая ситуация. Взять Данию ту же, да? Вот у них что с мозгами? У них первый порно этот балаган открылся для зоофилов. Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляю.
Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Розумієте, в цього черепахи, у цієї бобри, ну от не можуть вони знайти єднання з природою. І ось дивишся на заяви Патрушева, Медведєва, Міронова, Журавльова, і виникає відчуття, що десь відкрили якийсь портал із пекла. І вони всі відразу полізли зі своїми заявами. І так хочеться закрити цей портал раз і назавжди. Але, як показує практика, це непростий і дуже довгий шлях. Знаєте, можна нескінченно довго розповідати про те, що люди готові заводити дітей, коли вони впевнені в безпеці, коли вони знають, що зможуть дати своїй дитині гідне і щасливе дитинство, освіту і забезпечити можливість вибору в житті в майбутньому. І що не безглузді закони, ні навіть збільшення маткапіталу не змусять росіян заводити дітей. І головне, поки Росія не припинить вбивати українських дітей, не з'являтимуться російські. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайки, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.